Козу?
Екологічні катастрофи.
Щодня тисячі обгорток від цукерок. Мільйони маленьких діточок, навіть не підозрюючи про це, викидають мимо смітників, гублять на нашій землі або просто не знають про їхнє походження.
Щодня тисячі людей залишають стаканчики біля лавочок.
Щодня близько трьох тисяч людей викидають свої окурки на нашу невинну землю.
Щодня безліч водіїв залишають свої зіпсовані шини у лісосмузі.
Щовечора тисячі гопніків забруднюють наше навколишнє середовище лушпинням від сімок.
Допоможи
Нам
захистити
навколишнє
середовище.